Ну, ми традиційно перед кожним початком та по завершенню зборів проводимо тестування з фізичної підготовки, також буде тестування психологічне. Сьогодні ми провели тестування з фізичної підготовки. Вони включали в себе стрибок у довжину, тест на швидкість – це тридцять метрів, тест з координації, тест на виносливість, йо-йо-тест. Більшість тестів показало, що дівчата на початку зборів виконували програму, яку ми їм надавали, та знаходяться у непоганій формі.
Алексанян, два.
По-перше, були дуже раді приступити до зборів, здали сьогодні тестування, мали декілька нормативів і, думаю, більшість дівчат справилися добре, так як приїхали без лишньої ваги і в добрій фізичній підготовці. Пік-тест, тест йо, він є одним із найулюбленіших тестів футболістів і футболісток. Його дуже важко <laughs> бігти, тому так було в кінці вже важко.
Ми вже розпочали підготовку до другого кола чемпіонату. Нарешті зібралися з дівчатами. Я дуже рада всіх бачити. Хочу подякувати З С У за те, що маємо таку змогу тренуватися, займатися улюбленою справою. Завтра ми вже починаємо підготовку в дворазовому режимі.
Я считаю.
Все, всем спасибо, не остывайте. Спасибо.